Прикарпаття відвідала кандидат у президенти України, координатор медичної служби Майдану Ольга Богомолець. Впродовж двох днів вона провела низку зустрічей із різними громадами. Також поспілкувалася із франківськими журналістами. Каже, рішення балотуватися є наслідком останніх революційних подій.
Моє рішення щодо участі у виборах президента, воно було прийнято як наслідок Майдану, як перебування на Майдані і як підтримка громадянського суспільства. Власне, рішення було прийнято не мною вперше, а прийнято громадянським суспільством, тими людьми, які принесли, зібрали мені сім тисяч підписів, листівок і сказали, що якщо я не висуну свою кандидатуру, їм не буде за що голосувати, і вони будуть вважати, що, власне, ті хлопці, які загинули під час подій на Майдані, і вся наша боротьба була марною.
Ольга Богомолець вважає, що відсутність політичного досвіду не заважатиме їй реалізовувати передвиборчу програму. Заслужений лікар України, меценат і науковець не боїться заплямувати своє ім'я. А на запитання журналістів, чи є вона технічним кандидатом, дала заперечну відповідь.
Я не є технічний кандидат, я є кандидат українського народу і вважаю, що взагалі термін технічний кандидат є абсолютно аморальним. І це наше суспільство перестало відчувати. Тобто, хто такий технічний кандидат? Це продажна людина або підсадна качка, яка за гроші обдурює людей і змушує їх або відтягати голоса, або ставити своїх спостерігачів на виборчі ділянки. Це абсурд. І якщо ми не будемо міняти систему, навіть підходи до виборів, ви знаєте, що кампанія передвиборча у нас волонтерська. У нас немає олігархів, немає бюджетів, немає куплених ефірів на телебаченні, немає бікбордів.
Богомолець зізналася, претендуючи на президентське крісло, не відчуває себе ані лікарем, ані політиком. Відповідальність чітко усвідомлює і запевняє, досвіду їй не забракне.
Я не боюся, не боюся випробувань, не боюся, я виглядаю, як кажуть в анекдоті, білою і пухнастою, але насправді я є достатньо суворою, достатньо сильною і справедливою. У мене є багато підприємств, у мене сотні людей працюють під моїм керівництвом і знають, наскільки суворим і справедливим, яким керівником я є.
На думку кандидата у президенти, перше, що має зробити новий глава держави – призначити дострокові парламентські вибори. У разі перемоги Богомолець планує легалізувати Майдан, тобто це буде віче, де два рази на рік громада зможе відкликати чиновників. А ще підтримує рішення щодо децентралізації влади.